Натяки, які показують, що молитва давала йому силу. І ця молитва, може, допомагала йому дійсно дуже так співпрацювати з Божою благодаттю. І ця благодать в його житті дуже помітна. Ми можемо бачити його на всіх тих етапах його життя, як, як благодать його рятує навіть в смертельних небезпеках. Може, такі два приклади зі споменів, про які він сам свідчить. Коли він був на допитах, ну, звичайно, ви розумієте, які в той час були допити. Це не обходилося, напевно, без, без катувань, без тортур, без якихось таких виснажливих, тривалих допитів. Він каже, що він в один момент дійшов до такого, до такого стану, коли він зрозумів тих людей, які зламалися. Тобто, що є певна межа, після якої людина вже не контролює себе і вже не може якби навіть дати звіт, так, за свої вчинки. І він каже, що в якийсь момент так, просто це якось його якби захоронило, так? І я думаю, що в цей момент якраз була ця благодать, яка була йому дана. І ще одне, і це дало йому також силу, і таку силу, що він міг довести до нервів навіть своїх слідчих. Один з його слідчих, такий горюн, одного разу аж знервувався, бо бачить, що на нього нічого не діє, ніякі е, впливи, ніякі засоби, які вони вживають, він, він твердо стоїть на своєму. Як він, як він пише, він кинув, кинув чорнильницю, по-звірськи закричав: «Ото нерви, як посторонки». Тобто, може, кілька таких свідчень з його, е, е, з його таких смертельних небезпек. Він кожен, кожного разу, як він був на етапах, його перекидали майже кожні півроку. Він довше, як півроку, в жодній тюрмі чи таборі не утримувався. Його постійно перекидали, і оці пере, пере, пересилки були, певно, найгіршими моментами в житті, коли він дійсно часто хворів і, і мав температуру, не раз падав, і, і міг просто згинути в, в, в тій Сибірі, де мінус сорок морозу, тобто це, це були жахливі умови. І, і кожного разу хтось приходив на допомогу. Коли вже здавалося кінець, все, вже лягай, вмирай, хтось завжди його підтримував. Наприклад, вже так в останній період його ув'язнення в шістдесятих роках він дійсно так захворів серйозно на, на пневмонію, і вже так було виглядало, що він кінчиться, що вже не буде, ну, не, не зможе виздоровіти. Але десь такий отець Альфонс Сваринська знайшов пеніцилін і почав його колоти, і той виздоровів. Через якийсь час прийшов йому присуд, що він повинен Його повинні перевести, були перевести в тюрму суворого режиму. Тобто там, в тій тюрмі він би, напевно, помер. Це була тюрма, яку, в якій людей просто морили голодом. І рано чи пізно просто від, від виснаження фізичного людина так чи інакше би померла. І він сам каже, якщо б ще потривало це кілька місяців, три-чотири, я би помер. Але в той час якраз прийшло звільнення. Прийшло звільнення, і його зразу поклали в стаціонар і почали підгодовувати м'ясом, трошки, щоб він віджив, і за якийсь час його звільнили. Ще, може, такий приклад, може вже після, після його ув'язнення, коли він повернувся до Риму, цього, звичайно, немає вже в споминах, але так, може, з мого такого досвіду праці з документами в архіві і певне такі натяків чи свідчень людей, могла якісь такі робити, може, здогади, не можу сказати, що це якісь такі конкретні факти, але здогади про ще одну таку небезпеку смерті для патріарха. Через кілька місяців, буквально після повернення, він серйозно захворів. У нього була вже дуже висока гарячка, десь плюс сорок, напевно, він вже, він вже марив, він вже не пам'ятався. І виглядало, що він вже не ходить. Що це була за хвороба, якесь е, отруєння чи якийсь вірус, ніхто досі не може встановити. Але італійські лікарі знайшли антидот. І я знайшла один такий документ, в якому є свідчення про те, що, можливо, щось було йому дано. Чи отруєння якесь перед тим, як він виїхав. Ну, бо наші органи, ви розумієте, як працюють. Вони відправляють за кордон з надією, що та людина в найближчому часі помре. Так було з Величковським, так? І сподівалися, що такий старець, сімдесят один рік, знищений таборами, вже довго не протягне. І щось йому там, певно, помогли ще трошки, щоб то швидше сталося. Але в якийсь чудний спосіб знайшов, знайшовся антидот, і патріарх Йосиф ще прожив двадцять років і зробив ще стільки багато цікавого, дуже, ну, такого, так, так він багато здобутків зробив. Тобто бачимо, що ці плоди, які він, тобто ті плоди, які він дав нам, ми можемо ще досі ними втішатися. І думаю, що ця велич людини полягає саме в його тому закоріненні в молитві і в Бозі. І, можливо, на тій рисі треба найбільше наголошувати. Можливо, наші владики з часом вирішать почати якийсь процес інформаційний для беатифікації. І на цьому треба зробити, може, особливий наголос. Я, може, так на завершення кілька слів хочу сказати вдячності всім, хто спричинився до певний спосіб до того, щоб ця книжка вийшла, вийшла сьогодні.
Я думаю, що отець Дацько скаже, може, таке загальне слово вдячності і подякує спонсорам. Я б радше хотіла би подякувати людям, які залишаються так за кадром, в тіні там десь. Про них, може, мало говориться, але які також зробили дуже багато для того, щоб ці спомини вийшли. І треба визнати, що ці спомини не могли би вийти без, без того, щоб якщо би не працював історичний архів у Римі. І тут треба віддати належне моєму колезі Олегу Турію, під керівництвом якого вже працювало двоє моїх колег, от, бачу, присутній є отець Степан і ще є була сестра Маркіяна, які упорядкували цей архів. І завдяки їм я могла мати доступ до цього, до цих споменів, до цих різних редакцій, щоб могти це опрацювати, знайти якусь розв'язку. Без їхньої праці цього би не було, не, неможливо було б зробити. І також хочу подякувати особливо сестрам Милосердя Святого Вікентія за, за можливість працювати в їхньому архіві. І частина тих документів, які є в цій книжці, це завдяки архіву сестер, які ласкаво дали мені доступ до їхнього, їхніх, їхніх джерел, їхніх документів. І також особливо хочу виділити працівників видавництва, які працювали, може так, нон-стоп, і вночі, і в вихідні. Як казав Олег, що видавництво ляже трупом, а книжка видасться. Ну, треба сказати, що воно образно лягло трупом.
Ми всі живі.
Тобто працювали дуже самовіддано, і я хочу визнати їхню працю кожному, зокрема. Також подякувати Інституту історії церкви, Постреліційному центру, також всім колегам, студентам, які в якийсь спосіб спричинилися, бо багато дуже людей допомагало мені вишукувати інформацію, підтверджували. Також наші рецензенти зробили дуже багато різних таких зауважень, які допомогли вдосконалити книжку. І, звичайно, найбільше дяку, напевно, отцю Дацьку, якому я так плавно передаю слово, і він, може, скаже з своєї сторони, що, що і як відносно праці над книжкою.
Марічко, дуже дякую за твоє дуже щире представлення. Я думаю, ви всі відчуваєте, з якою любов'ю е, ця людина говорить про те, що вона робить. І ви, ви напевно, зауважили, що я, коли представляв Марічку, дуже мало сказав про неї. А я це зробив свідомо, тому що я хотів, щоб ви її почули. Бо що б я не говорив,